Привіт, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт приготування смачного і цікавого напою. Він готується з яблук, зараз осінню це дуже актуально. Приготуйте сьогодні такий напій і взимку ви зможете смакувати справжнім живчиком, приготовленим без будь-яких консервантів. А все як завжди легко і просто, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і давайте готувати разом. На цьому році досить гарний врожай яблук і дуже шкода, щоб вони не пропадали. Ми вже надушили соку, я робила яблучно-морквяний сік, дуже дітки в мене люблять. Ну і також хочу поділитися з вами рецептом приготування живчика. Я збираю яблука, які вже або падають, або вже починають псуватися, ті, які взимку погано зберігаються. І гарно вимиваю і нарізаю разом із серцевинками, з зернятками, тільки обрізаю пошкодження. Якщо десь побите, якщо щось підгнивше чи червиве, це обов'язково все обрізайте, а нам потрібні просто чистенькі шматочки яблук. Поки я нарізаю яблука, паралельно поставила закипати воду. У мене сьогодні порція досить велика, звичайно, ви можете взяти менше яблук, менше води, але е, я вас запевняю, готуйте відразу порцію чим найбільшу. Яблука вже нарізані, вода також закипіла, і ось цією гарячою киплячою водою я заливаю яблука. Зараз зручно на вулиці можна це все приготувати, щоб лишньої пари не було на кухні. І залишаю ось таким чином все на цілу ніч. Мінімум потрібно залишити на вісім годин, але чим довше постоїть, тим буде смачніше. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. На наступний день я відсіджую яблука від настойки. Ви можете сказати, що краще зварити там компоту чи ще щось, повірте, смак зовсім не той. Ось така красива рідина в нас виходить, також колір залежить від сорту яблук. І я це все ще проціджую через марлю, для того, щоб ніяке сміттячко не потрапило до напою. Відправляю напій на вогонь і додаю сюди цукор та лимонну кислоту. Ще раз повторюсь, пропорції написані на початку відео та в описі під цим відео. Це все гарно перемішую, потрібно довести до кипіння і проварити п'ять хвилин. За той час я простерилізую банки та кришки. Якщо нам потрібно стерилізувати такі великі банки, я зазвичай стерилізую або в духовій шафі, або ж парою.
Наповнюю стерилізовані банки напоєм. Щільно все закручую, даю схолонути і можна відправляти до погребу і насолоджуватись. Як ви бачите, порція виходить досить велика. Цей напій дійсно по смаку нагадує нам живчик, який ми любимо всі купувати. Дітки його просто обожнюють. Зберігається прекрасно і порція досить велика, тому готуйте і смакуйте. Ну, якщо вам такий рецепт сподобався, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно. Готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.